Близько 10 тисяч українців зібрало на своєму 13-му з'їзді Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». На нього приїхали партійці з усіх куточків країни, у тому числі з Криму, Донецької і Луганської областей. Лідер партії Юлія Тимошенко чітко окреслила напрями вирішення ключових проблем у політичному, економічному та суспільному житті держави.
Якщо дві найбільші фракції будуть зволікати з переформатуванням уряду, будуть зволікати з реформами і продовжать погрязати в корупції, тоді перед країною повстане дві дилеми. З одного боку дострокові вибори, а з іншого боку це жорстоке і, переконана, немирне повстання, до якого може сьогодні призвести та безглузда соціальна економічна політика, той рівень корупції, той рівень ставлення до армії, до наших військових, який сьогодні, на жаль, в Україні існує.
Від Чернігівщини участь у з'їзді взяли близько чотирьох сотень активістів. Делегацію очолив народний депутат України фракції «Батьківщина» Валерій Дубіль.
Сьогодні тут в залі потужна команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яка представлена в економіці, в освіті, в медицині, в інших напрямках. Сьогодні тут потужна команда всієї Чернігівської області, моя команда, яку я очолюю в Чернігівській області. Це місто Прилуки, Ніжин, місто Чернігів і з усіх інших районів. Сьогодні ми прийняли рішення, що ми йдемо на місцеві вибори, будемо приймати участь і будемо йти до перемоги.
Голова Чернігівської міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Миргородський знає про проблеми чернігівців як ніхто інший. Вже півтора року минуло з того часу, як громада Чернігова делегувала його на посаду першого заступника Чернігівського міського голови. Не ховаючись за кабінетами, він приймає кожного, хто приходить по допомогу, адже лише так можна дізнатися про питання, які сьогодні турбують мешканців міста.
Думаю, що завдяки моїй роботі, завдяки роботі тієї команди, яку представляють представники партії «Батьківщина», ми зможемо дати імпульс розвитку і економіки міста Чернігова, і щоб добробут і благополуччя чернігівців зростали.
Депутат Чернігівської міської ради фракції «Батьківщина» Андрій Вареник наголосив, що питання, які сьогодні порушує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», вже майже 6 років не втрачають своєї актуальності.
Ці основні тези, з якими зараз партія «Батьківщина» вже знов після 9-го року виходить на вибори, кажуть про те, що ті люди, які чи політичні сили, які знаходились весь цей час при владі, не прислуховувались до того, що казала Юлія Володимирівна у 9-му році.
За результатами з'їзду 171 делегат ухвалив одностайне рішення. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» йде на вибори, які відбудуться 25 жовтня 2015 року. Юлія Тимошенко закликала однопартійців відкрити списку усіх кандидатів в депутати до місцевих рад, щоб люди мали можливість проаналізувати кожну особу, яка йде під проводом «Батьківщини».